Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських по Дністру, Сяну та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Понад 700 літ цей край над Чорним Черемошем входив до складу різних держав. Деякі з них пропали назавше з геополітичної мапи. Зосталися істинні автохтони українських Карпат – гуцули, які витворили у своїх мальовничих верховинах самобутні звичаї, обрядовість, культуру.
Тече вода, тече бистра, а куди — не знає. Поміж гори в світ широкий тече, не вертає. Ці віршовані строфи, які згодом стали піснею, вийшли у світ широкий саме звідси, з буковинської землі, з затишного містечка, яке називається Вижниця.
Сам Черемош у цьому місці служив державним кордоном з Румунією, по якому місцеві відчайдухи-плотогони понад століття сплавляли дараби. До 1944-го міст між Кутами і Вижницею служив пропускним пунктом. Гіпотези про походження назви давнього міста Вижниці вказують на його гірське розташування, що відкривається, мов на долоні, зі своїх численних терас. На найвищій із них ось уже біля 150 років височіє Вижницький костел апостолів Петра і Павла, у якому поєдналися духовні традиції вірменського і польського народів.
Навпроти сусідує Свято-Миколаївська уніатська церква, єдина на теренах за своїм бароковим архітектурним стилем, воздвигнута року Божого 1924-го. Спільний старий цвинтар й досі між цими двома святинями. Звідси сходи ведуть в середмістя Вижниці. Та раптом на фронтоні одного з будинків тераси проступає знайоме обличчя. Добрий день, Тарасе! Це наш спільний поет-бунтар і страдник Тарас Мельничук, який за велінням долі і складом характеру був тісно пов'язаний із багатьма такими ж галицько-буковинськими містечками. Тут, у долішній частині Вижниці, дещо зберігся колорит минулої одноповерхової забудови з її типовими затишними двориками. А на їхньому задньому плані завше постають декорації довколишніх гір Овідія чи Сокільського. На такому ж тлі здіймається добротне приміщення місцевого вокзалу. Незмінний представник цісарсько-королівської адміністрації залізничного сполучення. Від того часу колію далі не простелювали. Якраз цією дорогою ми можемо потрапити до найдавнішого в Західній Україні мистецького навчального закладу, нині Вижницький коледж прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка. Разом із ним відомі майстри Марко Мегеденюк та Василь Девдюк заклали тут традиції народної гуцульської орнаментальної різьби ще 1905 року. Це стало можливим, завдячуючи мудрій політиці депутата австрійського парламенту графа Миколи Василька, профіль якого можемо бачити на стіні ще однієї альма-матер. Найдавніший на Буковині український храм науки відновлений і далі діє у Вижниці.
А передував цьому навчально-освітньому процесові Юрій Федькович, який, працюючи інспектором шкіл Вижницького повіту, домагався запровадження навчання саме рідною мовою. Особливий національний дух зберігається у стінах непоказного наріжного будиночка готелю, який належав подружжю з дивним прізвищем Москва. В їхніх покоях від кінця 19-го й до початку 20-го століть зупинялася Ольга Кобилянська, Іван Франко, Леся Українка. Не згадується чомусь про майбутнього Лесиного чоловіка Клементія Квітку, музикознавця й фольклориста, які звідси вирушали на літні мандрівки, відкриваючи для себе багатий світ горян. Тодішнім гостям, напевно, розповідали про буковинського Робін Гуда, посла австрійського рейхстагу Лук'яна Кобилицю, ватажка народного ополчення, який під час Весни народів 1848 року очолив повстання з ліквідації селянських панщизняних повинностей від різного роду визискувачів. В цій розповіді про історичні куточки Вижниці неможливо, напевно, не згадати про гебрайську нацменшину, яка зовсім не була меншиною, а 100 років тому складала 80% від усього населення міста. Майже без суттєвих змін до наших часів збереглися ряди їхніх старозавітних помешкань, зокрема громадська лазня «Міква», а ще комплекс хасидських споруд вишуканого мавританського стилю з палацом цадиків. Після відомих подій Другої світової тут усе докорінно перемінилося, і мало хто вже знає, що нині чинний кінотеатр імені Тараса Шевченка на Ринковому майдані був колись божницею. Але найголовнішою святинею вижницьких і околичних юдеїв була центральна синагога, перепрофільована під районний будинок народної творчості та дозвілля. Глибокий мистецький слід залишив у цих стінах незабутній і вічно молодий Назарій Яремчук. Це завдяки композитору, режисеру і педагогу Левку Дутківському всередині 1960-х у Вижницькому будинку культури створено першу в тодішньому Радянському Союзі біг-біт групу «Смерічка», яка використовувала новомодні електронні інструменти. Їхня своєрідна мелодика, амплуа і манера виконання базувалися на етнографічному пісенно-музичному матеріалі, що полонив юного, але від того не менш геніального Володю Івасюка, який вперше приніс свої пробні творіння сюди, до Левка Дутківського.
Тут і далі, майже під дахом на дверях, незмінний напис, який сповіщає, що за ними кімната для репетицій «Смерічки». Нічого не змінилося відтоді ні в залі, ні на сцені, де грав танці і давав свої перші концерти легендарний вокально-інструментальний ансамбль. Є у Вижниці ще один меморіальний закуток, присвячений пам'яті одному з перших вокалістів «Смерічки» Назарію Яремчуку. Поріг цієї школи-інтернату він переступив 12-річним напівсиротою. Кілька корпусів, як і колись, розділені одним великим подвір'ям. Тепер у символічному Яремчуковому класі серед найцінніших біографічних експозиційних документів належно збережені і пошановані його учнівські зошити та світлини тієї пори. Наша розповідь про Вижницю була б неповною, якби ми не відвідали місце народження Назарія Яремчука. А від недавнього часу меморіальну садибу-музей на передмісті Рівня, за кілька кілометрів від центральної частини міста. Доглядачкою і терплячим екскурсоводом батьківської оселі Яремчуків є рідна Назарова сестра Катерина. Це не просто відновлений дім, у якому живуть родичі славнозвісного, нині покійного українського співака. Це його маленький світ, який навіює живим щемливі спогади спільного минулого, відкриває маловідомі сторінки родинних стосунків.
94-й рік для нас був рік найщасливішим, тому що до родинної хати повернувся старший брат по батькові Дмитро Назарович Яремчук, який проживав в Канаді понад 50 років. І ось він приїхав, ще був живий Назарчик. Ми зустріли нашого найдорожчого братика. Він зайшов в хату, подивився в хату і дуже був неспокійний, тому що сказав: «Назар, пішли на горище». І нас здивувало, що він, пішли на горище, він на горищі сховав ще в 39-му році книги, заборонену літературу. Дмитро знайшов багато книг, книги, з яких він навчався. Надзвичайно зворушило те, що ось ці книги, наша хата була покрита черепицею австрійською. Ось книги, певне, ця книга лежала перша до черепиці. І ось прострелило черепицю, прострелена наскрізь.
Його мала батьківщина — то не хата пуста, лиш дерево під вікнами у формі хреста.
Я піду в далекий